Всім привіт! Мене звати Стас, і у цьому відео я розкажу, скільки я заробив з монетизації за рік ведення YouTube. Багато хто цікавиться, скільки ж можна заробляти з YouTube, і я покажу наглядно по цифрам помісячно, скільки я заробляв протягом всього року. І в кінці ви побачите повну суму загально, скільки я заробив. За перший місяць двадцять п'ятого року, як бачите, я не опублікував ні одного відео, і це принесло мені шістдесят доларів доходу. Його я отримував, по суті, кожного дня, і це було десь приблизно півтора, два, три долари в день. Саме найменша сума була приблизно вісімдесят центів, а найбільша, якщо вам видно, це три долари сімнадцять центів. В середньому капало по долар два в день. Непогано. За лютий місяць я, по суті, отримав трішки менше. Я отримав сорок три долари і опублікував тільки одне відео, воно вийшло двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року, і отримав сорок три долари. Як бачите, за два місяці я випустив тільки одне відео, і мені з монетизації накапало сто доларів. Вроді непогана сума. Але давайте дивитись далі, що з того всього вийшло. За березень в мене вже почали виходити ролики, я випустив, е, три відео на канал за цей місяць і отримав сорок сім доларів з монетизації. Як бачите, в моменти випуску ролика був пік, я отримав три сорок два цього дня з монетизації Ютубу. Ну, результат також непоганий. п'ятдесят доларів в місяць в середньому це, ну, непогана добавка <laughs> за вашу діяльність. За квітень в мене вже було трошки менше, було тридцять сім доларів. І також було опубліковано приблизно три відео. Як бачите, дохід потихеньку починає падати, от навіть було десь такі дні, що було п'ятдесят центів за день. Ну, але теж непогано. тридцять-сорок доларів в місяць, ну, я вважаю, ну, звичайно, що це недостатня сума, щоб вижити на ці гроші, прожити хоча б. Але ви розумієте, що як додатковий дохід це, ну, можливо. Або також ви можете ці гроші витратити на якусь техніку, мікрофони і так далі. Ну, покращити свій контент завдяки цьому. Після квітня в нас іде травень. І за травень я заробив з монетизації YouTube тридцять п'ять доларів. Ну, теж непогано. Також вийшло в мене три відео на каналі. Хто, до речі, не знає, цей канал присвячений таргетованій рекламі, маркетингу, тому якщо вас цікавить ця тема, можете підписатись, поставити лайк та написати свій коментар. За червень двадцять п'ятого року я заробив тридцять два долари. Тобто, і відео, до речі, в мене вийшло набагато більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене вийшло аж вісім відео за оцей період часу. Доволі продуктивний місяць, насправді багато що було зроблено за цей період часу, але дохід поступово падає. Не знаю, це може була сезонна історія, але, ну, розумієте. В липні вийшло тільки одне відео, воно було на початку місяця, і мені з монетизації накапало двадцять дев'ять доларів. В піку було два долари за день, але В цілому долар п'ятдесят центів на день мені капало. Серпень було дев'ятнадцять доларів і також вийшло всього-навсього одне відео. Як бачите, монетизація, якщо на початку року було шістдесят-п'ятдесят доларів, зараз почало падати до двадцяти. Можливо, це зв'язано з тим, що дійсно я вів не дуже регулярно цей YouTube, і, можливо, там, та, не було дуже часу там покращувати контент і робити більш, скажімо так, глибший в плані монтажу, дизайну контент. Але, ну, також непогано. двадцять доларів — це все як-не-як майже тисяча гривень. Вересень також вийшло ні одного відео. Але в вересні, до речі, я почав одну цікаву рубрику. Вона називається «Кожен день Reels». І одинадцятого вересня в мене цей челендж почався, але в Інстаграмі. З тих пір кожного дня я випускаю одне відео на день. Це вже я роблю без перестанку вже більше майже ніж півроку. Якщо вас цікавить слідкувати за таким контентом, будь ласка, внизу буде посилання на мій інстаграм. Хочете, підписуйтесь, ну і на цей канал підписуйтесь, якщо вам це цікаво. Жовтень. Жовтень у нас було аж цілих три відео з якоюсь навіть періодичністю. І я отримав шістнадцять доларів з монетизації. Листопад також був трохи продуктивний, я випускав вже стабільніші ролики майже раз в тиждень. І вже монетизація була шістнадцять доларів за місяць з цього каналу. І останній місяць в році, тобто дванадцятий місяць, приніс мені дев'ятнадцять доларів майже. Ну, також непогано. Випустив я тоді чотири ролики, і приблизно в день дохідність в мене один долар, двадцять центів, тридцять центів, п'ятдесят, тобто більше двох доларів за день мені не приходило. А тепер давайте покажу вам, скільки в загальному за рік приніс такий канал. Як бачите, не сильно регулярна в мене була публікація, ну але результат, я вважаю, також достойний. Можна взагалі не викладати відео на цей канал і все рівно будуть йти, е, перегляди, будуть йти мені з цього якась монетизація. Якщо вас умовно завести там двадцять-тридцять таких каналів, то в рік получиться нормальна така зарплата. Давайте не буду затягувати, покажу, скільки приніс канал в загальному. І як бачите, за рік приніс такий канал триста сімдесят три долари. Тут також видно весь пік дохідності і приблизно відео, які були опубліковані в цей період часу. І в середньому, якщо так взяти, в мене середній дохід на тисячу переглядів, це є, якщо вам видно, два долари вісімдесят дев'ять центів. В цілому було сто двадцять дев'ять тисяч переглядів і от така от дохідність. Також хочу зазначити, що на цьому каналі немає шортів, тільки довгі відео. Тобто це чиста монетизація з довгих відео, які тривають більше чотирьох хвилин і більше. Також, що ще хочу розказати. Дійсно, тенденція на оплату зменшилась.
Це я сприймаю більше як якусь сезонність. Але якщо ви продовжуєте робити, то ви все рівно, ну, будете мати монетизацію. Але також хочу вам відкрити секрет, що це дохід тільки з монетизації, такий канал приносить набагато більше коштів. Якщо хочете, я можу зробити повний розбір, скільки я заробив за двадцять п'ятий рік конкретно з Ютубу, бо джерел доходу на Ютубі в мене декілька. Будь ласка, пишіть в коментарях відео, що ви це хочете, поділіться своїми думками. І, будь ласка, підписуйтесь, якщо цей контент вам цікаво. І всі корисні посилання, звичайно, що внизу цього відео. Дякую вам за перегляд. Можете переглянути ще ось оці відео, які бачите тут зверху.